Ну що, дорогі ліхтарики будуть сьогодні? Ха! Запалення ялинки супроводжується запаленням входу в Михайлівську. Що, дорогі, користуємося дзеркалом. Такі тут у нас кольори, кольори. В центрі, бачите? Кльовий день сьогодні, я вам скажу. У мене курточка новенька. Бірюзова, бірюзова ковдра. Бірюзова ковдра. А тут у нас пуфік червоний і пуфік синій, і навіть пуфік жовтий. Кожному свій пуфік. Яка краса! Подивіться, яка краса. Бачите? Сьогодні ми таку робили красу. Тут прекрасно.
У мене повезено таке ложити на фоні дівчат.
Можна саме низ, да?
На самий низ.
Свічки. Сонце нам сяє.
Блін, що тебе вище?
Ти?
Я хочу чимось зафіксувати цю сніжинку якусь бусинкою.
Яка велика кулька. Клас, дивіться. Величезна червона кулька.